Хочу звернутися до росіян, а особливо до Путіна. <laughs> Я ще до Путіна не зверталася, але наш прийшов той час. Ви хоч уявляєте, що ви зробили з українцями? Ви виростили націю, яка вже нічого в своєму житті не боїться. Ваші ракети, ваші бомби з нас, з усіх українців зробила титанів, могутніх, сильних, вільних, незалежних. Ви уявляєте, що буде після перемоги України, а вона буде перемога. Ви самі під своїм боком по сусідству з української нації взростили, зробили, як хочете це називайте, могутніх, нічого не боющихся українців. Ви ракетами обстрілюєте, а ми городи садимо, дерева білим. Ви бомбами обстрілюєте, а ми зерно сіємо. Слава Україні! Героям слава! Я дуже люблю тебе, моя рідна Україна. Все буде Україна. І Україна переможе.